Навколо рішень депутатів Волинської обласної ради щодо заборони УПЦ МП на Волині і рекомендації розірвати договір оренди на комплекс споруд із релігійною організацією Святогорський Успенський Зимненський ставропігійний жіночий монастир Волинської області вже почались обговорення. Натомість у коментарі телеканалу «Конкурент TV» у Зимненському монастирі зазначили, що про таке рішення вже знають. А на наше запитання, чи бува не збираються перейти до ПЦУ, відповіли таке.
Зимненський монастир, ви знаєте, що він підпорядковується безпосередньо предстоятелю Української православної церкви, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію. Наразі якихось явних таких, ви ж якби від нас нічого не чули, якихось таких заяв. Все ж таки монастир залишається в такому статусі, якому він є. Він надалі продовжує своє служіння. І якихось поки що заяв, якихось таких конкретних, що щось сказати, говорити наразі ми не можемо.
Тож якою буде доля Зимненського монастиря і чи почуємо ми там врешті молитву українською, стане відомо згодом.